Він знову це робить. Миколенко забив найшвидший гол сезону АПЛ. Фанати Арсенала просто в захваті від гола Зінченка. Та вже легендарна зв'язка Довбика і Циганкова в Жироні. Це точно наші в Європі? Мої вітання, друзі. Говоримо, власне, про наших в Європі, які вчора просто неймовірно запалювали. Щоправда, не всі, але Борнмут переміг Ньюкасл 2-0 у 12-му турі чемпіонату Англії. Ілля Забарний вийшов у стартовому складі і відіграв увесь матч. Український центрбек продовжує перебувати в числі лідерів топ-5 ліг за ігровим часом. Він відіграв усі матчі без замін. Його оцінка від WhoScored до вашої уваги. Матч без шансів для Ньюкасла. Борнмут забетонував ззаду все, весь захист зіграв на рівні. Нападник Валенсії Роман Яремчук вийшов на заміну у матчі 13-го туру чемпіонату Іспанії проти Реала. Українець вийшов на поле на 70-й хвилині. Рахунок на той момент вже був 4-0 на користь Реала. Український голкіпер Андрій Лунін, який цей матч також грав, але за іншу команду, відіграв повний поєдинок і пропустив лише наприкінці зустрічі вже за рахунку 5-0 на користь вершкових. І не забив. Анчелотті вже дзвонить батькам дітей з Ю-17. Український нападник Сандерленда Назарій Русин відзначився першою результативною дією у складі святих. 25-річний нападник віддав гольову передачу на Джоба Беллінгема. Так, друзі, це той самий брат Джуда Беллінгема. Це сталося на 17-й хвилині матчу з Бірмінгемом у 16-му турі чемпіоншипу. Русин отримав оцінку 7,4, це третя найкраща оцінка серед його одноклубників. Нападник Жирони Артем Довбик відзначився голом у матчі 13-го туру Ла Ліги проти Райо Вальєкано. Асистував йому Віктор Циганков. Завдяки роботі українського дуету Жирона зрівняла рахунок на 42-й хвилині зустрічі. Це сьомий гол Довбика у 14 матчах за іспанську команду. Також в його активі 5 асистів. Для Циганкова це восьма гольова передача у 31 грі за жирондинців. Також на його рахунку 5 голів. Оцінка хлопців до вашої уваги. Хтось взагалі зупинить ці машини. Кожен матч Довбик забив, Довбик асистував, Циганков забив, Циганков асистував. Зупиніть же ці машини. Хоча з іншої сторони наших зупиняти, вони ж нас радують. Не розумію цю фразу. До слова, друзі, сьогодні екс-клуб Довбика Дніпро-1 зіграє проти Шахтаря в центральному матчі 14-го туру УПЛ. Також там буде поєдинок Кривбас-Динамо, ну але ж Динамо середняк, а то два лідери. Словом, є що дивитись і на що робити свої прогнози. А прогнози робіть на сайті наших друзів компанії Favbet. Переходьте за посиланням в закріпленому коменті, ловіть бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів, а головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Український захисник Евертона Віталій Миколенко забив у ворота Крістал Пелес у матчі 12-го туру АПЛ.
Українець відзначився вже на першій хвилині матчу. Звісно, це найшвидший гол нинішнього сезону АПЛ. Але для Миколенка це ще й другий гол поспіль. В минулому турі, в минулому матчі він також забивав, якщо ви пам'ятаєте. WhoScored поставив йому оцінку 7,8 за цей матч. Це найкращий показник у складі обох команд, і риски ж, до слова, перемогли. І це точно, друзі, заслуговує на купу ваших вподобайочок. Це просто якась фантастична четвірка, я не знаю, Зіна, Микола, Довбик, Циганков, Русина ще можна додати. Ну, але він просто не в топ-топ-топ лізі грає, тому якби топ-п'ятірочка ще не топ-п'ятірочка. Ну, ще Мудрик там зіграє, може, і топ-8 вийде. В будь-якому випадку, аби це не пропускати, друзі, підпишіться на телеграм-канал Трибуни. Там найоперативніше, найголовніше і найцікавіше про футбол. Підпишіться, посилання в описі. Ну і йдемо до того, хто може перевершити перформанс Миколенка, до Сані Зінченка. Український захисник забив у матчі 12-го туру АПЛ з Бернлі. Українець відзначився на 74-й хвилині. Він зробив рахунок 3-1 на користь своєї команди. Олександр забив свій перший гол у сезоні та другий за час виступів за Арсенал. Ще нехай Лунін заб'є, раз таке діло. І Забарний, і Яремчук. В Яремчука шансів мало, а ось пари Лунін, Забарний хтось точно заб'є. Я дуже радий забити свій перший гол на Емірейтс. Неймовірні відчуття. За цей матч статистичний портал WhoScored поставив фулбеку оцінку 8,9. Це найкращий показник серед гравців обох команд. Ну і, звісно, не без фанатських овацій. Зінченко виглядав сьогодні вмотивованим і електрифікованим. Чудова енергія, знаходив багато простору та забив сенсаційний гол у стилі кунг-фу. Його не обіграти, коли він у формі. Зінченко реально відповів на критику некоректних вболівальників в останніх іграх. Зінченко тільки що зробив це, так тільки Зінченко що? У нас зліва в обороні грає Ді Каніо. Кунг-фу гол від Зінченка. Майстер Шифу буде пишатися цим ударом. Надзвичайно хороша техніка голу. Я повинна побачити кожен можливий ракурс цього гола. Арсенал, будь ласка, зробіть це для мене. Зінченко забив стільки ж голів, скільки Решфорд, Антоні, Санчо, Гарначо, Хойлунд і Марсіаль разом узяті. Зінедін Зіні. Чи можемо ми вже визнати цей гол як гол місяця? Можемо? Чи ні, друзі? Пишіть свої коментарі, ну і взагалі вподобаєчки нашому Європі. Вчора був не просто вечір суботи, а якась фантастика. Власне, на сьогодні все, друзі. Зустрінемось з вами завтра. Бережіть себе і па-па. На зв'язочку.